Дівчата, привіт! Чекаю клієнтку і хочу з вами поговорити на тему відслойок. Чому ж відбуваються відслойки, звідки вони беруться і як з ними боротися, щоб їх не було. Ось я можу вам продемонструвати свій манікюр. Це база і топ. Бачите, я собі вільний край спилюю. Ось тут він такий покоцаний. Це два основні пальці, якими найчастіше я працюю, і вони механічно пошкоджуються. Апарат або машинка, пилочка, все, що їх торкається, воно якимось чином там їх стесує. Але тим не менш відслойок немає. От зараз ще так само вам покажу праву руку. Ось бачите, я все спиляла, те, що мені відросло, от наскільки багато його вже відросло, але відслойок нема. Тому, так, відслойки – це така штука, вона достатньо неприємна, тому що людина, коли отримує ту відслойку, воно потім то повітря туди заходить, і вони хочуть скоро прийти переробити, і вам потрібно знайти час. І це знову ж таки дискомфорт, ну, і для вас, як для майстра манікюру, тому що ви мусите, ну, бажано, щоб ви поправили цю проблему, ну і щоб в кінцевому результаті людина залишилася задоволеною. Ось, для відслойок найперше, і що дуже важливе, значить, ви по підготовці нігтьової пластини робите помилки. На рахунок помилок, це ви не забафлюєте нігтьову пластину, тобто ви її не царапаєте. Поверхню нігтика потрібно царапати пилочкою. Я завжди працюю пилочкою 180 гріт. Це така дуже зручне напилення, ось таке. І все, і вона дуже класно царапає нігтьову пластину. Але не перепилювати, а просто поцарапати. Тобто ви, це не знаю, як малярі стіни штукатурять, поки вони не поцарапають, не буде, воно не має до чого приліпати. Ну, це на прикладі я вам пояснюю, щоб вам було просто легше зрозуміти, для чого це потрібно робити. Тобто ви цю стіну, цей ніготь, ви його маєте легесенько поцарапати. І ці царапинки, вони, як, ваш нігтик має бути повністю поцарапаний, без вільних прожилок. Чекайте, я виключу світло, бо воно щось мерехтить, чи то може не це світло, а мабуть, це основне, що на стелі.
Тобто ви поверхню царапаєте повністю одне за одним. Не має бути пробілу на нігтиках. Тобто, наприклад, починаєте з цього боку, царапаєте всю нігтьову пластинку. Головне не переусердувати, ви не спилюєте, а просто якби зчищаєте ось цей глянець. Те, що блистить, треба зробити так, щоб нігтик не блищав. Це перше. Потім, якщо було попереднє покриття, тоді вам потрібно звернути увагу на те, чи була відслойка під старим матеріалом. Якщо є відслойка, це така біла плямка, вона такого сірувато-білого кольору. Ну, тобто її важко не помітити. Всюди матеріал гарненько пристає, а, наприклад, в цій зоні така біла-біла плямочка, вам її треба випиляти. Ну, тобто цей матеріал ви знімаєте, зазвичай під ним поверхня у вас така буде гладенька, і це бажано зробити до того, коли ви будете царапати поверхню нігтя. Тобто ви знімаєте матеріал, гарненько забираєте відслойки, царапаєте нігтьову пластину. Наступне – переходите до роботи в зоні біля кутикули. Ця зона, вона теж дуже важлива. І птеригій – це такий тонкий прозорий шар шкіри, який наповзає на нігтьову пластину. Він може бути прозорий. Ось бачите, у мене це кутикула, бачите, ось вона так наповзла на нігтик, і коли я буду робити, мені треба цю кутикулу припідняти. Тобто вона відклеїться від нігтьової пластини, але це не означає, що нігтик вже чистий. Все одно якась частинка тої шкіри залишається на нігтьовому ложі, тобто на нігтьовій пластині. Це означає, що фрезою, для тою, якою ви пропрацьовуєте нігтик довкола біля кутикули, вам потрібно гарнесенько прочистити всю нігтьову пластину, тим самим припідняти кутикулу для того, щоб ви її змогли гарно зрізати. І як тільки ви зможете гарно почистити ось цей птеригій, забрати всі відслойки від попереднього матеріалу, пробафити гарно нігтьову пластину, тоді ваш нігтик, він буде такого матового, однотонного, буде мати такий вигляд. Тобто ваш ніготь по чистоті вам має подобатися. Він має бути однотонний, він має бути без будь-яких там ворсинок, які ще залишилися там від шкіри, від пилюки, тобто ви це все забираєте. Кутикула гарнесенько почищена. Як тільки це все зроблено, наступний етап – гарно обезжирити нігтьову пластину.
Тобто набираєте клінер. Я давним-давно користуюся просто обезжирювач на спирту, інакше він називається клінсер чи як. Ви його набираєте на ваточку і гарно до скрипу протираєте нігтик. Прям кожен пальчик у вас має бути протертий до такого скрипучого звуку. Як тільки ви добиваєтеся оцього скрипучого звуку, все, ваша нігтьова пластина чистесенька, акуратна. Наприклад, наступний крок – ґрунтовка. То саме, що зі стінами. Ну, тобто, я вам це пояснюю, можливо, це не геть на професійному рівні, але в такому випадку ви цю послідовність собі запам'ятаєте. Це насправді дуже важливо. У мене відслойок практично не буває. Якщо вони бувають, то це буває в тих випадках, наприклад, коли людина прийшла до мене вперше, вона там достатньо довго користувалася звичайним лаком. До речі, звичайний лак дуже важко, його треба дуже ретельно знімати з нігтьової пластини, тому що якщо це ще прозорий лак, він може лягати такою плівочкою, ви вроді ацетоном зняли все, матова поверхня, здається, що лаку немає. Тому потрібно додатково ще проходитися пилочкою, щоб забрати ось цей глянець, оцей лак з нігтьової пластини. Ось в таких випадках в мене може бути лак, або я ще не привикла, не знаю нігтьову пластину, або, ну та, напевно, відслойки в мене бувають лише тоді, коли людина приходить до мене вперше. І я просто, ну, мені ще її руки, нігті невідомі. Але це теж, це, напевно, одне із 10. Тому що якраз оця послідовність. Про ґрунтовку ми з вами говорили. Я вже дуже давно не використовую праймери. Праймери існують кислотні та безкислотні. Безкислотний праймер, він, коли ви наносите його на пальчик, він таким залишається мокрим шаром. І коли ви доторкнетесь до нього, він так ніби як до другої сторони скотчу, він так прилипає до вашого нігтика. Кислотний праймер, в нього така функція, коли він наноситься на нігтьову пластину, він швиденько висихає. Його потрібно наносити на відстані до нігтика, і щоб не попало на шкіру, тому що може бути опік, так як він кислотний, в ньому міститься кислота.
І ось, але праймерами я не користуюся. Зараз настільки гарний роблять матеріал, що праймера практично вам не потрібно. Тобто ви гарно обезжирили, спиртом протерли нігтьову пластину і набираєте базу, звичайну рабер-базу. Я там поставила крапельку від оригінальної кісточки на центр нігтика і пензликом, таким для гелю, просто втираючими рухами наношу на нігтьову пластину. Але знову ж таки, я це роблю тільки, якщо мені потрібно наступним кроком покрити нігті гелем, або покрити нігті камуфлюючою базою, або ось таким матеріалом. Якщо ж людина, наприклад, хоче червоний манікюр, тоді я не наношу це як ґрунтовку втираючими рухами на кожний пальчик, тому що я потім мушу повторювати, нанести базу вирівнюючим шаром, прозорою базою. Тому я просто кожен пальчик вирівнюю по черзі. Один пальчик нанесла в лампу, поки той в лампі, наношу інший. Зараз, до речі, тепла пора року, тому контролюйте лак літком в лампі пече більше, ніж зимою. Можливо, це від температури тіла людини або так. Ну, я, чесно, сама не знаю, чому так відбувається, але я бачу, що зараз літом люди почали частіше жалітися на те, що в лампі припікає, тому використовуйте там режим мигання, або режим, щоб ваша лампа коротко працювала, або пропонуйте, щоб людина забирала ручку з лампи, трошечки почекала, потім назад поклала, тому що опіки – це теж дуже небезпечно. Це також дуже така цікава тема. Я можу з вами поговорити. Якщо вам цікаво, пишіть коментарі, і я більш детально її розкрию. Ось і все. Нанесла базу так само, наношу її вирівнюючим шаром, тонесеньким. От подивіться на мій ніготь. Він спилений, бачите? Тобто, ось така його товщина, щоб ви розуміли, ось там, дивіться, ось там це вже природній мій ніготь. Якщо ми дивимося ось так, ось цієї горбинки практично немає. Ось така товщина абсолютно нормальна для якісного носіння матеріалу. Не потрібно навалювати по 3 мм. Запам'ятайте собі таке відношення: 1 мм покриття в найвищій точці. Тобто це означає, що 1 мм не по всій території нігтя, в принципі, це допустимо і по всій. Але оця зона апексу, там має бути найбільше матеріалу, і все решту сходить на менше по бокам, розумієте? Тобто не потрібно навалювати Велику кількість матеріалу. Це не естетично, воно не впливає на носіння матеріалу, ніякого відношення з цим спільного немає. І, ну, в принципі, і все. І потім, коли ця людина до вас прийде, вам потрібно буде набагато більше того матеріалу спилювати, тому що нанесли його так, ніби в останній раз. Все, нанесли гарнесенько вирівнюючим шаром, потім наносите червоний колір так само, потім покриваєте топом. Відслойок у вас не буде. Перше, я хочу попросити у вас зворотньої реакції. Якщо ж ви подивитесь це відео і спробуєте, можливо, ці підказки допоможуть вам справитись з відслойками, поділіться, будь ласка, своїми враженнями під цим відео. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Я дуже хочу ділитися з вами різною інформацією на цю тему, тому що ця сфера, вона така, знаєте, бездонна, її можна досліджувати, копати, я не знаю, розвиватися в цьому можна без кінця. Тому дайте знати, я буду старатися вам розказувати ті теми, які вам цікаві на рахунок манікюру. Також буду трошки ділитися там своїми вихідними буднями або такими якимись днями. Можливо, колись дойду до того моменту, що розділю це на два канали, поки що буде така трошки мішанинка. Але тим не менш, я чекаю вашої зворотньої реакції, діліться своїм результатом. Я сподіваюся, що ці поради були для вас корисними. І я зараз сижу тут на педикюрі, ось такий фон, на вулиці сонечко, тому йду грузити вам відео на YouTube і чекаю від вас коментарів. Робіть гарні нігті, естетичні, красиві, надійні і будьте впевнені в своїй роботі.